Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві». І сьогодні у студії для вас працюю я, Михайло Когут, і ми говоритимемо про люстрацію, те, про що вимагав Майдан, те, що вимагає зараз суспільство, і те, до чого практично виконали депутати Верховної Ради, вони підтримали закон про люстрацію, а президент цей закон підписав. І гостем сьогодні у нашій студії є Іван Васюник, колишній віце-прем'єр і кандидат в народні депутати. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, вітаю.
Пане Іван, скажіть, будь ласка, а вірите ви в те, що в країні цей закон про люстрацію може виконуватись і що цю люстрацію проведуть?
Без віри в майбутнє не можна будувати державу. А якщо повертатися до минулого, то ми можемо на цю відповідь давати на це питання досить песимістичну відповідь. Тому що, на превеликий жаль, за останні 20 років, як і влада, так перш за все влада показали і продемонстрували, що вони не здатні приймати законів, які потрібні для суспільства, а тим більше їх виконувати, навіть приймаючи. Але сам той факт, що цей закон появився, дуже позитивний. І він появився як один з перших паростків Революції Гідності. Він би не був прийнятий цією Верховною Радою, по суті, антиукраїнською, якщо б не величезні зусилля великої групи громадських активістів, зокрема Єгора Соболєва, і якщо б під час Майдану, під час Революції Гідності влада не зрозуміла і стара, і нова, що без процесу люстрації країна вже жити не зможе.
Але фактично зараз виникає така колізія, грубо кажучи, що люструватимуть всіх, але не тих, хто цю люстрацію приймав. Чи не вважаєте ви, що це є якоюсь поганим прикладом для майбутніх влад, для помсти з попередниками?
Ну, перш за все, думаю, що в будь-який процес державний, тим більше в закон, помста не може бути закладена. Правда так. Правда і справедливість. А якщо і хтось про це думає, то я думаю, що Він не досягне своєї цілі. Я маю на увазі, якщо буде суб'єктивний підхід у ході безпосередніх справ люстраційних. А щодо Верховної Ради, на превеликий жаль, сталося так, що ті, хто прийняли закон, на цей час себе уберегли від нього. Я хочу нагадати, що для України, для суспільства і для влади, і для нашого поступу вперед після Майдану вкрай необхідно перш за все очищення від масової агентури чужих спецслужб і їх приспічників при владі, в правоохоронних органах, у спецслужбах держави, і очищення від надкорумпованих чиновників. І ця корупція особливо проявилася останні 3 роки. І так виглядає поки що, що Верховна Рада України за законом може залишитися прихистком агентури і корупції для цілого ряду ще високого гатунку, вибачте, за таку ознаку корупціонерів. Але і тут є але. Я думаю, що дуже добре, що цей закон прийнятий. Я думаю, що його треба приступити виконувати, і це залежить від Верховної Ради. Але цей закон не міг бути ідеальним, і тому на Верховній Раді і до Верховної Ради буде звертатися громадськість, буде звертатися суспільство, перш за все, із тим, щоб депутати наступної Верховної Ради добровільно взяли на себе зобов'язання також пройти люстраційний процес.
Тобто, на вашу думку, треба люструвати і народних депутатів, і кандидатів, не тільки державних службовців.
Треба люструвати, є різні думки, іншого вже ходу історії в Україні не може бути. Ми запізнилися, а з однієї сторони і запізнилися на десятки років, а з другої сторони той факт, що в Україні, особливо в частині боротьби з корупцією, вже така традиція, всі 20 років борються з корупцією. Я пригадав собі жарт одного мого доброго знайомого українського поета відомого. Він так жартує, що у боротьбі з корупцією порозставляли всі крапки над «і», але і їх порозкрадали. Так от, ці крапки, себто. Так от, і тут є така загроза, щоб ми не захопилися гаслами, особливо передвиборчий процес. Це велика робота, це велика суспільно відповідальна праця. І вона буде мати результат, якщо вона буде проведена виключно на користь суспільства. Я хочу нагадати, що ми не перші проторюємо цей шлях. На щастя для наших країн-сусідів, колишніх Колег по Радянському Союзу, вони давно пройшли цей процес і не за один раз. І практично у всіх країнах Прибалтики, Польщі, Угорщини головним акцентом при люстраційному процесі був акцент на деагентизацію своїх структур, силових структур, органів державної влади, своїх парламентів. В Східній Німеччині, якщо я не помиляюся, навіть керівники освітянських освіти проходили цей процес. І в 17-мільйонній Східній Німеччині в результаті пройшов процес люстрації 500 тисяч, півмільйона громадян. Були різні підходи, зокрема, у тій же Естонії був підхід, так би мовити, заявний. Значить, ті, хто мав пройти, мали скласти, ще по закону першому у 92-му році, мали скласти присягу, яка звучала приблизно так: присягаю, що я в такий-то період не працював і не був агентом спецслужб, органів контррозвідки чи розвідки інших країн, або не використовувався, будучи на державній владі, в боротьбі проти тих людей, які боролися за незалежність Естонії. І таким чином це був перший процес. Після того, як естонці побачили, що цей процес не дав результату, у 95-му році була друга хвиля, і вже ця друга хвиля передбачала після повного опрацювання архівів КДБ, у випадку, якщо людина не заявила себе на процес люстрації, то ці списки опубліковувалися публічно, і автоматично після публікації такого списку людина позбувалася своєї посади.
На вашу думку, <clears throat> на який час може затягнутися ця люстрація? Це може тривати роками, і чи не виникне факт, що Україна фактично позбудеться багатьох професійних менеджерів, яким довелося працювати за часи Януковича?
Це не процес на роки, це точно. Я не готовий зараз відповісти, тому що треба перед собою насправді мати дуже конкретні цифри, хто відповідно до закону, я ще їх не зустрічав принаймні, хто відповідно до закону має пройти люстрацію. І тоді треба планувати, як ефективно органи, які будуть займатися люстрацією, спокійно можуть провести цей процес. Це з однієї сторони. Але ризик найбільший, як на мене, це в об'єктивному і чесному підході при формуванні, власне кажучи, цього процесу. Бо А від того, хто буде люструвати, у великій мірі залежить і результат. Це мають бути особи відповідальні перед державою за те, що вони проведуть це об'єктивно, об'єктивно перш за все. Щодо ризиків позбутися, та я не думаю, що насправді, можливо, якісь недоліки будуть, і вони будуть по ходу виправлятися. Катастрофи великої не буде. Хочу нагадати, що зараз і революції, попереду Революції Гідності було молоде покоління. Воно, можливо, ще не має досвіду, але воно точно розуміє і воно точно не має підходів корупційних до будівництва держави. А досвід справа набувна. Звичайно, що державою повинні управляти, так мовити, сплав людей із досвідом і молодих. І я вважаю, що цей процес відкриє ці можливості. І загалом він має бути позитивний.
Але зараз молодь займається своєю такою своєрідною люстрацією, називається вона «Сміттєвий бак». Як ви це оцінюєте? Це є народна вимога до професійної люстрації?
Я думаю, всі усвідомили, що, перш за все, влада, що якщо не буде проведена люстрація відповідно до закону і у правовому полі державному, то чекає на багатьох процес вуличної люстрації. І це насправді загрозливий процес, бо нам передрікають так званий третій майдан з автоматами, з батальйонами. І думаю, що більшість населення, більшість людей, громадян України знають, що це насправді загроза. Третього майдану з автоматами у військовому форматі не сприйме ні світ, ні не витримає Україна. Тому нам треба виконувати закон. Щодо конкретних випадків сміттєвої люстрації, я, власне, настою, щоб їх розглядати як конкретні випадки, тому що не виключається, що в окремих випадках, з якими ми були знайомі, які були широко розрекламовані самими ж, так мовити, нібито постраждалими, це виглядало як передвиборчий трюк. Бо дехто, хто зрозумів, що переконанням людей у своїй позиції він вже не стане депутатом Верховної Ради, треба скандал, треба стати жертвою. Це давно, ці форми, ці способи давно віднесені, і ми розуміємо, що це способи спецслужб. І спецслужби, перш за все, сусідньої держави Росії. Тому треба з обережністю ставитися, але вибір один. Або ми проводимо люстрацію, так і зміни всі у суспільстві, які назріли за 20 років і які стали вимогою Революції Гідності відповідно до законів в правовому полі. І слава Богу, ми зараз вже чим далі, тим більше рухаємося у правове поле цивілізованої Європи, або ми знову опинимося перед певними загрозами і викликами.
А можна однією люстрацією побороти ту ж корупцію, яка вже в нас вкорінилася?
Та не можна однією. Коротка відповідь – не можна. А як можна, то це тема окремої, напевно, окремої передачі. Єдине, що б я б хотів наголосити, коли ми говоримо і про люстрацію, і про корупцію як негативні процеси, то суспільство таке намагнічене зараз в цих двох питаннях, що ота негативна енергія, вона так чи інакше не зупинить вже процесу і антикорупційної боротьби, і люстраційного процесу. Але набагато важче, коли починаєш обговорювати з людьми і думати про процес позитивних змін, а це зміни у всіх суспільних сферах життя. І там зміни в одній влади недостатньо. А там треба мінятися всім і кожному. І я думаю, що ключ до успіху і до побудови успішної української держави, власне кажучи, лежить в розумінні тому, що Революція Гідності не завершилася, що вона продовжується, і всі ці наймасштабніші виклики і необхідності змін ми можемо, ми як українці, ми як громадяни України можемо провести тільки тоді, коли їх зробимо самі. Коли ми будемо постійно, коли громадяни будуть давити на владу, вимагати від влади, а не очікувати, що влада буде змінюватися сама. Нашу справу за нас ніхто не зробить.
Пане Іван, скажіть, будь ласка, от люстрація передбачає заборону чиновникам, які, зокрема, були за режиму Януковича, обіймати посади. І в той час було дуже багато олігархів, які зараз мають купу партій, купу своїх там впливів. Чи не означає це, що люди, яким заборонять, вони відійдуть від політики, але вони далі будуть правити країною?
Ну, ми ж знаємо, що до цієї Верховної Ради через списки опозиційного блоку, через списки Сильної України, по мажоритарних округах іде, здається, 127 депутатів попередньої Верховної Ради, які голосували за закон 16 січня, що, по суті, привів і до кровопролиття і до наступного розвитку ситуації в Україні. І це є реальна загроза.
Але те, що суспільство стало на шлях деолігархізації і суспільного життя, і політичного життя, і впливу олігархів на економіку, то це вже теж процес незворотній. Щодо олігархів і партій. Ну, була така мода і до цього часу, що один собі міг тримати по 3, по 4 чи по 5 партій. Але це можна тільки робити, коли ти справді перебуваєш в системі, в корумпованій системі влади, коли ти інтегрований до неї. Це найбільше процвітало за останні 3 роки між 10 і 13. Коли ти заробляєш нечесні гроші, коли ти крадеш з державного бюджету. А в той час, коли уряд перекриває такі канали легкої наживи і грабування країни, в той час у олігархів починається теж не золоте життя. Запаси ще якісь є на Кіпрах, в інших офшорах, але є в тому числі вже тепер тягар награбованого, бо це є підприємства, бо це є різні структури, які треба отримувати, які треба розвивати. Тому, само собою, розуміється, що це непростий процес. А він не за один, не одномоментно він буде вирішений, але іншого шляху у нас немає.
Тобто, на вашу думку, потрібно люструвати не тільки перед здобуттям державної посади, а й чиновника, коли він займає цю державну посаду, перевіряти його.
Ну, це вже процес паралельний, тому що, на жаль, Україна до того часу не ввела реального контролю доходів чиновників за їхніми витратами. Так, це все-таки закамуфльований процес був, і в той момент, коли чиновник на будь-якій посаді з року в рік буде подавати свої декларації і буде видно, що за рік він набув і що заробив, це і є момент, в якому відповідні компетентні органи мають право задати питання тому чиновнику і не тільки задати питання, а розпочати певний процес. І я думаю, що цей і інші нормативні акти будуть доповнювати процес люстрації.
За попередньою інформацією, під люстрацію підпадає близько мільйона посадовців в Україні. А тим більше зараз іде скорочення держслужбовців, про яке говорять. А чи не можна нам очікувати бунту всіх звільнених і люстрованих? Бо є вже заяви деяких олігархів, що вони будуть захищати від люстрації.
Я думаю, що чесному чиновнику, хоча по відношенню до чесної людини, яка сумлінно виконувала і продовжує виконувати свої обов'язки на тому робочому місці державного службовця, цей процес не є небезпечний, бо він не має чого боятися. Той, хто має чого боятися, має і відповісти. Бунт люстрованих – це, так би мовити, з серії страшилок. Тому що якщо навіть мільйон люстрованих, то більше 40 мільйонів українців. Не було бунту в Східній Німеччині, не було бунту в прибалтійських країнах. Це процес, який в суспільстві назрів і який реалізовується як вимога суспільства. Кожен, хто задумає протистояти цьому процесу, просто приречений на поразку.
Скажіть, будь ласка, от, до прикладу, під люстрацію також підпадають судді. На вашу думку, зможе люстрація зробити наші суди чесними?
Краще був би варіант, коли б і суддівська система, і система прокуратури усвідомила, що краще пройти самолюстрацію. Краще пройти. Інакше буде неконтрольований процес. А не варто ставити питання, чи зможе. Мусить. Мусить, бо люди більше терпіти не будуть.
А під саму люстрацію що ви розумієте? Тобто, щоб наші судді і чиновники стали жити чесно?
Ну, знаєте, ми ж не кажемо, закон же ж не передбачає, якщо, так як мені розуміється, конфіскації і таке інше. Закон, перш за все, завданням цього закону, завданням люстрації є перевірити чиновника на предмет своєї чесності щодо заробітку і витрат своїх, сплати податків і джерела доходів. І якщо не підтверджено, так мовити, відповідність між доходами і витратами, то відповідна особа, яка підлягає люстрації, просто позбувається посади. А що після цього, це вже питання до інших органів, і це не стосується процесу люстрації. Не треба все змішувати до купи.
Пане Іван, а ви готові були пройти люстрацію?
Я готовий пройти люстрацію.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні в першій частині нашої програми був гостем Іван Васюник. Ви не перемикайте, в другій частині програми ми говоритимемо з не менш цікавими гостями. Пане Іван, дякую вам.